Всім привіт, любі друзі, хлопчики та дівчатка! Сьогодні будемо готувати дуже смачне рибне суфле. І так, починаємо. Для цього нам потрібно один кілограм любої рибки. Можна взяти хек, можна взяти і мерлузу, можна рибку навіть і червону, сьомгу чи форель, любу, хоч ставочка, хоч і річкову, яку ви любите. На кілограм рибки дві цибулини, три-чотири яйця сирих, чотири скибочки хліба, любий, можна білий, можна темний, який ви любите. І зубчика чотири часнику, сіль, перчик та зелень – це тільки за вашим смаком. Починаємо. Нам треба замочити хліб. І хліб можна звичайний батон, можна білий хліб, можна житній хліб, той, що вам подобається. На кілограм риби достатньо буде чотири шматочка. Хліб поламаю хаотично так, але його хліб можна замінити звичайними навіть і сухарик, ну, сухарями, якщо не хочете хліба. Так, і замочити, хочете водичка, хочете молоко, це вже ви як самі хочете. Нема тут такого скільки. На чотири шматочка л'єте і дивитесь молочко так, щоб у мене півкружечки, да, да, влили молочко до хліба.
Наливаємо молочко.
І тепер ручками цей хліб з молочком отак от помняли, щоб хліб напився молока, і залишимо його поки що майже так, як котлетки. Майже так.
Ольга, дякую за серденька. Всім добрий вечір, хто приєднався.
Все, хліб замочений у молоці, чотири шматочка хліба і десь приблизно грам сто в мене було молочка. Відкладаю. Все, тепер можна приступати до рибки. Ще раз кажу, рибка в мене сайда. Так, нарізаємо вологу лишню. Отак прибираю. Є риба, продається, шмат, знаєте, в такому якби тубусі, може і у вас таке на базарах продається. Там асорті, от як, наприклад, я сьогодні бачила хек, сайда, ще там якась, вона каже, рибний такий тубус, і там декілька видів риб. Чим більше риби від, в, в, видів риб, тим буде також суфле смачне. Але у мене просто сайда, філе сайди шматочки. Я нарізаю, ось так нарізаю. Я не буду крутити на м'ясорубку, я, щоб швидше було, переб'ю в блендері. І в чашу блендера буду викладати шматочки рибки. Ось так порізані.
І ось так буду викладати. Дуже легке, швидке блюдо. Дівчатка, дуже легке і смачне. І вам сподобається. Це блюдо навіть можна на святковий стіл подати, можна порційно запікати. У формочках маленьких дуже гарно виглядає це суфле, коли порційно, а можна в одному противні, в одному декові, і потім на шматочки нарізати. Хочете кубиками, хочете, як, як вам подобається. І так, це рибне суфле просто перебиваємо у блендері. Чим мільчіше перед цей, ну, переб'єте, тим структура вашого суфле ніжніша буде. Якщо робите через м'ясорубку, то навіть моя вам порада іменно для цього блюда два рази перекрутіть. Тобто перекрутили рибку через м'ясорубку, ще раз перекручений фарш знову в м'ясорубку і знову перекрутіть. І немає різниці, різниці, чи це сьомга, червона рибка, чи це форель, чи це короп, чи це хек. Немає різниці. І перекладаємо нашу рибку, хотіла сказати м'якоть рибки, перекладаємо у мисочку, де вам буде зручно вимішувати. Дві цибулинки і десь приблизно кинемо штучки чотири, три-чотири зубчика часнику. Раз, два, три. Кинемо так, чотири зубчика. Бачите, кидаю часничку на кілограм філе. Все. Часник також в блендер, цибульки дві штуки в блендер, порізала хаотично крупним кубиком, тепер просто ізмільчити в кашу, в пюре. Все. Так, це вже нам не потрібно. Оце.
Цей ефір буде виставлений на YouTube каналі. Хто не встигає подивитися чи щось пропустить, не біда.
Ой. Все. Ох, цибуля пекуча. Пекуча. Не буду плакати, все равно не буду плакати. Печи. Так. Все. Цибульку кинули. Тепер ми приступаємо до слідуючих дій. Нам треба на цю кількість, дівчатка, на кілограм риби буде ідеально, прекрасно чотири яйця. На пів кіло рибки два яйця. Яйця, білочки від жовточків краще відділити. Якщо котлети, то не відділяємо, а якщо суфле, треба відділити. Зараз побачите, чому. Так, все, всю цибульку вишкребла.
Тепер давайте спочатку сіль, перчик. Так, сіль. Чайна ложка з верхом на кілограм рибки. Перець мелений. Пів або третя частина чайної ложки. Спецій до риби не додаю. Ви можете додати. Я роблю дуже так, ну, як колись робили, сіль, перчик. Тепер у мене заморожений свіжий, е, зелений кріп, свіжий, кажу, зелений кріп заморожений. Можна просто свіжий кріп посипати. У мене заморожений буде. Отак, раз. Ой, тут петрушка ще попадається. Сказала вам зелений кріп, от тут ще таке трошечки кину. Дві чайних ложки кинула. Так, часник кинули. Тепер хліб. Оцей, що намочили, чотири скибочки в молоці. Ось так. Віджала. Перекручувати не буду. Просто так от покришу. Отак, просто покришу хлібчик руками. Не буду я його перекручувати. А на ютуб-каналі Олена Томашевська гречаники, хто ще не бачив, всіх запрошую подивитися. Дуже смачні в підливі гречаники. Ефірчики, хто, якщо які пропустив, також на ютуб-каналі. Мій чоловік потихеньку викладає. Рулет з капусти. Зараз якраз сезон, молода капуста, також запрошую. І в тік ток, і на ютуб канал. Все, хлібчик виклали весь, всі чотири скибочки. Нам треба чотири яйця. Жовтки ми кидаємо зразу до нашого фаршу, а білки окремо. Все. А білочки окремо. Жовточки до фаршу. Це просто перемішаємо руками, а білочки чуточку сюди сольки, чуточку у білочки. І швиденько зіб'ємо. Оцю процедуру робіть обов'язково, якщо ви робите суфле. Якщо робите котлети, це не обов'язково. А для суфле це обов'язково. Воно придасть, суфле буде таке ніжне, пишне, повітряне. Воздушне, хотіла сказати, повітряне. Но це треба зробити. Просто збити чотири білки. Це якщо у вас кілограм риби. Якщо у вас пів кілограма риби, то два білочки просто збити.
Все, з'явився узор. Бачите, ось я пере... збиваю і узор з'явився. Виключаю. Все. Нам уже блендер не потрібен. Білочки у нас збиті. Ну, тепер все як обично. Розігріваємо духовку. Духовка сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів достатньо. Білочки взбиті є. І е, зараз будемо перемішувати. Тепер, що нам ще бажано зробити? Нам треба форму, в якій ми це все будемо випікати. У мене буде така звичайна силіконова. Ех, олійкою змастити. Якщо хочете додати, можна сюди додати, у кого є. Дивіться, зелена цибулька пір'єва, в'ялені помідори. Краще, ніж свіжі, краще. В'ялені помідори, сушені помідори можете додати. Можна додати е, до рибки, ну то, що ви любите, маслина, оливка, от то, десь чайна ложечка, е, пів чайної ложечки, вибачте, десь пів чайної ложечки олійки. Це тільки для того, щоб змастити цей, формочку нашу. Е, змащуємо силікон і боки, боки, ну, стінки, і дно. Дуже гарно відстає від силіконової форми, так просто перевернете, і воно випаде, охолоне, і ви його потім цей кирпичик нарізаєте і як ковбаску їсте з хлібчиком. Обов'язково вам дам рецепт на скрін, це обов'язково зараз поставлю в духовку, хай випікається, а вам дійс-, дійсно, ну, цей же ж дам. Ну що, тепер все, погнали. Що нам тепер треба? Нам треба це все гарно, гарно перемішувати. Оце цибуля, часник, риба, жовточки, хліб з молочком. Оце все ми просто перемішуємо. Хочете руками, хочете, я взяла лопатку цю таку тоненьку і просто перемішую. Так, перемішали. Тепер, після того, як перемішали, вводимо білки. Білки вводимо не всі зразу, бажано отак частинками. Бачите? І оце дасть вашому фаршу пишності, повітряності. І ось так я просто перемішую, просто перемішую. Так, і далі. Можна як м'ясний фарш його просто ще взбити, але якщо взбити, то до білків. До білків. Білки поки що відставили, фарш перемішали і тако повзбивали, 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 потім додали білків, перемішали, все, і готово.
І вже будемо викладати у форму. Додати сюди можна навіть якось посипати сімена чія, можна сімена льону посипати, можна е, кунжуту сімена посипати, можна порізати кружечком чорні маслінки, казала вже, повторюся, в'ялені помидори. Все, що до риби вам смакує. Ото сюди все пхайте, все пхайте, що ви любите з рибкою. Буде дуже-дуже смачно. Кунжут взагалі до риби дуже гарно, ідеально підходить кунжут. Столову ложку сюди додайте кунжуту і перемішайте. Дуже смачно буде рибка з кунжутом. Серйозно. Хочете наверх посипте. Все, отак перемішую, щоб білочки хорошо впіталися. Все. Хто боїться перший раз так робити, там, наприклад, на кілограм рибки, зробіть на пів кіло. Пів кіло риби любої, два яйця, одна цибулина, два зубки часнику, сіль, перчик мелений за смаком, формочки змастили, жовтки білки відділили. Що там у нас цікавого?
Е, є запитання? А сир можна, питає Петрук.
Так, да, так. Все, перемішали. Хватить лялякать. Духовка розігріта. У мене сто вісімдесят градусів. Випікаємо десь приблизно. Я вам написала сорок, но воно може бути або ж і тридцять п'ять. Ви побачите, в силікон почне, бо форма силікону, хоч маленька, хоч велика, воно від боків почне відставати. Воно прийме форму і буде тако по краю трошечки відставати. Ну і, понятно, колір буде такий у нього ну, запечений. Воно сформується, запечеться, зіжметься, від стіночок трошки відстане, все. Але порада вам моя, як ви витягнете з духовки, не перекладайте зразу, тому що коли суфле гаряче і ви хочете його перевернути, воно може тріснути. А коли воно в формі, в тій, що ви випікаєте, гарно охолонить, воно гарно і форму у вас прийме, не трісне. А так воно і застине. Все, дівчатка, висипаю масу, розрівнюю. У мене буде дві форми. До верха не викладайте, тому що е, воно тоді буде, коли різатись, може... Так. Щоб форму гарно тримало, то доверху не викладайте вашої форми. Все. Тепер, якщо ця форма у вас силіконова, то ви її ставите на звичайне деко. Зараз я вам покажу.
Ось так берете на дечко і виставляєте свою силіконову формочку отако на деко. Хочете семена чіа, хочете семена льону, хочете кунжут. Це в мене семена льону, просто стоять, бо ми таке їмо в салати. Кожен день оце в салати, чайна ложка посипаю. І ось тако семена льону посипала. Отако, тако, тако, тако. Семена чіа, а, од-, а одне суфле семена льону. Третє, якщо на три поділити, кунжута киньте. Поділить може на чотири, на п'ять, хоч на десять. Все в залежності, ви поняли, від ваших форм. Якщо формочки маленькі, я робила колись дуже смачно, мене вгостили е, вялені помидори в олії, в оливковій олії. І оті вялені помідори я порізала просто маленькими-маленькими шматочками і прямо сюди додала в суфле, коли перемішувала з білками, вяленими помидорами і маслини додала. Боже, дівчата, яке воно було гарне в розрізі, правда, правда. Це ж суфле і ніжне, соковите, смачне. Ну, як рибні котлети, тільки для мене, наприклад, на другий день котлетка тугіша, а от суфле ніжніше, ніжніше. Знаєте, за що чого? Бо ми білочки взбивали. Все, ставимо в духовочку сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, верх-низ, без конвекції, хвилин приблизно сорок.
Приготуйте кнопочки нажимати. Зараз робимо скрін екрану. Це тільки одна сторінка чи дві буде?
Да, от, одна, одна кому. А ну переверни.
Це ви зараз бачите рецепт сьогоднішньої страви і опис, як робили.
Пішли покажемо дівчаткам, яке воно через двадцять п'ять хвилин. Пішли покажемо. Так. Відкрию духовку, щоб всі побачили. Так, я ставила, було без двадцяти дев'ять. Дивіться, було без двадцяти, так? Відкриваю, це ж не тісто, не паски. І тепер дивіться. Ось, наприклад. Ай, гаряче. Бачите, воно вже затверділо зверху і починає від країв. Коли воно від, відстане від країв. Ось. Ну, ще рано, ще воно трошки живе, ще йому хороших минут п'ятнадцять до вісімнадцять треба ще допектися. Того я вам в будь-якому случае досніму, покажу, в будь-якому случае покажу. Воно дуже гарне виходить. І форму тримає гарно. Звісно, якщо ви дасте йому гарно застить, охолонуть, тому що ви його достали. І перше, що ви робите, з форми ви не достаєте. Ви форму витягли, поставили на якусь там подставочку дерев'яну і просто за нього забудьте. Я не знаю, наскільки, в когось може на два часа, в когось може на три, як у вас вийде. А якщо це зараз, наприклад, як у мене, то в мене воно може бути і всю ніч стоять.
А ранком я його з форми винімаю, і воно вже гарно тримає форму. Сережа дознімає, я показую його в розрізі. Кажу, та тепер подивимося ми на нього в розрізі. Показую вам в розрізі, і все. І тоді вже Сережа сідає і цей ролик монтує, і буде вам потихеньку виставляти. Але хай спочатку виставить ті, що пообіцяв, торт з млинців і рулет з яблук, той, що пообіцяв, бо я ж сама не виставлю.
Валентина, дякую. А там меренговий рулет і рулет з яблуками, так?
А, це буде одне відео.
І це відео я сьогодні, мабуть, на вечір викладу в Ютубі.
Дівчатка чули, просто в одному відео буде зразу два рецепти, два рулети. Один буде рулет меренговий, а другий рулет буде безквітний з яблуками та е, журавлиною, це клюквою.
А я так в Ютубі підпишу ефір, е, меренговий рулет і рулет з яблуками.
Так, так, так.
Так воно і буде підписано.
Бо сестра приїхала, ми меренговий на стіл поставили, а рулети з яблуками ми порізали до чаю. І вона каже, боже, який вкусний, м'ягусінький, каже, Альона, губами їж м'ягусінький. От, мені, звісно, дуже було приємно. Рулет у нас розійшовся. Ну, корицю, звісно, додаєте, якщо любите, за своїм смаком, додавайте корицю. Так. І так наше рибне суфле випікалося сорок п'ять хвилин. Потім отак воно і охолоджувало. Я його залишила на ніч, щоб воно повністю-повністю охололо. І тепер тільки на ранок ми зараз будемо дивитися, що у нас вийшло. Беремо тарілочку і можна залишити оцей верх верхом, а можна просто перевернути. Ось так випадає він дуже легко. Ось так. Ось так його можна і залишити, а можна перевернути. Це вже як вам подобається. І так само і цей. З сімінами чіа. Перевертаємо. Цей трошечки ми повільніше витягується. Він витягується, але він трошечки застряв. Отак ми його. В общем, чим довше ви дасте йому охолонути, тим краще на виході він у вас. Оце результат, дівчатка, добре, що ви дивитесь, оце результат може бути погано змащеної форми. Форму гарно змащуємо олійкою. Оцей ми можемо отако подавати, нарізати, а цей так. Ну все, тепер дивимося в розрізі. Чи цей, чи цей. Дуже м'якенький. На бутерброди буде красота у розрізі замість ковбаси на хліб покласти. Ось так він такими скибочками нарізається. Так що, дівчатка, хлопчики, любі мої, смакуйте на здоров'я. Це дійсно дуже смачно.